Повний відеоогляд. Шміц дев'ятнадцятий рік, самоскид. сім тара, п'ятдесят плюс кубів, п'ятдесят вісім, якщо не помиляюсь. Клапан, двері, Шміц вісь. Дивимось повністю. З мийкою, з підкачкою колес. Гарний стан гуми. Гарний стан рами. Ну тут в цілому немає що сказати. Легкосплавні диски. Рукав є для вигрузки. Йост, джост, лапи, хто б як називає. З іншого боку. Таблички кому треба. Ящичок є. Дискові тормоза в нього, шміц вісь. По гумі це у нас триста вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ось такий ось красень продається у нас.